Героям України, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата. Ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Сьогодні вітаємо усіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших будинків, спокій наших близьких у ваших надійних сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою, професійних успіхів.
Нам, звичайно, хотілося миру у всьому світі, але, на жаль, в нашому житті це навряд чи можливо. І тому особливо головне те, що за наше життя і свободу є кому постояти. Прийміть мої гарячі вітання з Днем справжнього чоловіка, Днем захисника України. Побажання світлого щастя!